Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колони техніки, які вирушили зі Старого Дуба, авіабаза на кордоні із Харківською областю, були знищені ще на підході, пишуть телеграм-канали РФ. Як і сама база, яка зазнала чергових потужних ударів. Як передають телеграм-канали, рій українських дронів-безпілотників зробив пекло для понад 200 російських загарбників, а також десятка танків та вертольотів, які окупанти приготували як резерв до майбутнього прориву з трьох сторін: Куп'янська до Харкова, з кордону до Харкова, з Ізюма до Харкова. Ветеран російсько-української війни, майора запасу НГУ Олексій Гетьман зазначив, що на Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог намагається вийти на північ країни і повернути території, які звільнили ЗСУ. На Куп'янсько-Лиманському напрямку ворог намагається вийти на північ і повернути втрачені території, які ми звільнили. На цьому напрямку зосереджено близько 100 тисяч військових армій РФ. Ще 20 тисяч військовослужбовців додалися з Білорусі, де проходили навчання. Росіяни зібрали там близько 2000 одиниць важкої техніки, з них майже 1 тисяча – це танки. Близько 300-350 одиниць РСЗВ і близько 500-550 одиниць ствольної артилерії, зауважив Гетьман. За словами майора запасу НГУ, зараз наступає ЗСУ, а ворог контрнаступає. Тактика росіян не стала новітньою, але вони також раніше не часто робили. Ворог застосовує танкові удари, тобто вони намагаються прорвати нашу лінію оборони, сформувати на відносно невеликій ділянці фронту, а це десятки кілометрів, і зосередивши потужне угрупування близько тисячі танків. І таким танковим ударом хвиля за хвилею ці танки намагаються пробити нашу оборону, тобто там тривають дуже важкі бої. Також ворог веде щільний артилерійський вогонь і застосовує авіацію РЕБ і БПЛА, підкреслив Гетьман. Володимир Путін готує новий наступ. При цьому він готує Росію до конфлікту з США та їхніми союзниками, який він розраховує триватиме довгі роки. Кремль прагне продемонструвати, що його сили можуть повернути собі ініціативу після декількох місяців втрат позиції, чинячи тиск на Київ та його союзників, щоб вони погодилися на якесь перемир'я, яке залишає Росії контроль на територію, яку вона зараз окупує, пише Блумберг. Постійні невдачі росіян на фронті і втрата значних людських ресурсів змусили багатьох в Кремлі більш реалістично ставитися до своїх безпосередніх амбіцій, визнаючи, що навіть утримання нинішньої лінії фронту було б досягненням. Водночас Путін все ще переконаний, що великі сили й готовність Росії прийняти втрати, які вже обчислюються десятками тисяч, дозволять їй здобути перемогу. Відновлення наступу може початися вже восени. Цю інформацію підтверджують в Україні та її союзники.
Рішучість Путіна віщує ще одну смертельну ескалацію його війни, оскільки Київ готує новий власний удар, щоб вивести його війська, відкидаючи будь-яке припинення вогню, яке залишає Росію на окупованій території. Російський лідер вважає, що у нього немає іншої альтернативи, окрім як перемогти в конфлікті, який він вважає екзистенційним з США та їх союзниками. Новий виток мобілізації можливий вже цієї весни, оскільки економіка і суспільство все більше підпорядковуються потребам війни. Путін розчарований тим, як йдуть справи, але він не готовий відмовитися від своїх цілей. Це просто означає, що маршрут буде довшим, кривавішим та гіршим для всіх, розповіла засновник політичної консалтингової компанії Airpolitic Тетяна Станова. Американські та європейські розвідники опікуються питанням, чи є у Росії ресурси для нового великого наступу навіть після мобілізації минулої осені додаткових 300 тисяч військовослужбовців. Тим часом союзники України нарощують постачання зброї, готуються вперше передати бронетехніку та основні бойові танки, які можуть допомогти українським військам прорвати російські позиції. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.